Так, знімай.
Та чекайте,
Цілки тут.
Так, виключити ялинку? Ні.
Христос се рождає.
Славімо його.
Слава Богу, добрі люди, хай вам зла душі не буде, бо родились нові закони. Це вночі сістили дзвони. Не лякайтеся ж не журіться, колядуйте, усміхніться, пам'ятайте вам на радість, бо дарує свою святість. Миром.
Хтось рождає.
Славімо його.
Ми прийшли до вас вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх ясною звіздою.
Прийміть нас, добрі люди, до своєї хати, бо прийдеться нам в дорозі марно замерзати.
Для Ісуса дари взяли і до вертепу поспішали.
Ідемо ми в Вифлеєм, Богу помолитись. Ідемо ми Ісусові, до землі вклонитись.
Бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя й радості для нас з неба посилає.
Над вертепом зірка сяє, де син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, всьому світові голосить, що настане добрий час.
Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браті, звеселіться, родному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Давайте, браття, Богу пісню заспіваймо.
Слава за
Слава Богу, заспіваймо ще й сину й Божому, яко й пану й нашому. Поклін віддаймо, поклін віддаймо.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Дали мене хто що має продавати, хто що має заміняти. На старі пляшки вночі дам коралики блискучі.
І далеко добре люди, може в корчмі легше буде. І в машинка, і ковбаси, брага, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трошки випити і з'їсти.
Я тут всякий хлам приніс і поставив переніс. Є тут блуза, і краватка, і кошуля, модно глад. Траски, чоботи, коралі і так далі, і так далі. Ма, дивись, який зайчик.
Кума!
Ти подивись, який файний.
Кумонь! Йой, я
Та дивися, дивися.
Вже списати.
Та як дивись, які вусика має.
я тебе так люблю! Купи! Купи!
То беріть на дорогу, будете музику слухати.
Та де в дорогу, та, та ти йдеш, йдеш в магазин, ти пришпилилася до твого заду, та
Я школярки тут слухати, церковні то його хор, туди-сюди.
Беріть собі, я вам ще дам флешку, включитеся коляді.
музику вже слухає. Та, та, та я тобі то купив, та то з-за границі привезли.
І не хочу.
Та ви йдеш.
Ма, такі з пару рублів на якийсь чай упав, патрик немає.
Я не маю. Я не маю.
Купуєш, то йдеш їхати в тр...
Ой, та ти яка ти серйозно, та що то,
Та
А
як то так?
кума,
що я
Ні, дякую.
то купи!
зроблю?
Та ти щось треба
Та ні.
Та твою машину
якісь пару рублів, щось на, на
Я не
поставила
чай, на каву.
маю. Я не маю
задом, та й вже гріє.
От во можеш трусики
машини.
Та як не має?
запхати, от во.
Диви, диви, диви.
От во можеш кинути за пару рубасів, весь.
Диви.
А! Сашка
Купуєш?
Я не
Та
малика, ні?
маю.
купи!
Ні, я не
Та я не бачу,
Ти
маю грошей.
за пару рублів, та як я з хати
ззаду се причепила, та й вже,
Не
не піду з
вже й
маю грошей.
пустими руками.
бумкає того.
Ма!
Та як ні,
Ні, мені того не треба.
О, видів, от тако має бути, та
та десеньке файне. То ор-
Не файне, мене не працює.
має купити.
оригінальне.
Та купи того
То Китай, Китай.
Та де то Китай, то
гармошку, то то купи,
То Китай.
оригінальне.
та що ти?
Кума, дивися, в магазин, до сраки десь того причепити, та й вже бамкає.
Я вже не маю.
Та ти так, та то сильніше, ніж в твоїй машині.
Все, я, я вже не маю грошей.
Та як немає? Та як то то гроші немає?
О, вже дограбив хату на п'ять рублів.
Та та купи ще того, то передали ми, то того з Чехії.
Що це я не маю грошей?
Та та як немає?
Я стратила всі гроші.
Має! Купи!
Лишилася п'ятка послідна віддала.
Купи вусика ще регулювати більше-менше звук, та де
Бум-цик-цик, бум-цик-цик.
Я то не слухаю.
ти файно?
Я, не, я навушники у вухо.
Та та як не слухай? Коляда, коляда символ, та наушники, то оглухнеш ти в наушниках. Купи того кумарку.
Ну яка файна, та дивися, та чого ти, та си купи, та де ж ту бонкала?
Я не маю.
Причепися десь того до сраки, до
Я не маю.
Де?
хребта, та й де ти файно бумкати.
Приведи Володі мізку, що він це робив, а ти си включиш музику, та вже не де ж чула.
О, кума!
Я потім вам віддам, я вас дуже.
Ми з чоло- з чоловіком все включили музони, та й се вечір слухаємо.
Так.
Я се включу на
Світла нема, що
І діти не
телевізор.
де робити?
чують, що ви робите.
Я се включу на телевізор.
Бо світла нема вночі, що де ти робити?
І самі не чують.
Ось включили.
Бо там воно розряджене.
Бо то все заряди.
Бо та се заряди, та то зарядка є.
Та що, ма глянь, нема світла.
Та як там?
Бо то як нема? Та купи, та купи.
Та де? Я не маю все, дві вже нема. Не
То капець.
Та як? Міняй, міняй на той телефон.
Бери айфон, бери айфон.
На телефон міняємо.
Так, бери айфон.
Добре, на, воруй.
Все, дякую.
Все, йду геть звідси, все.
Люди, треба знати.
Не пішли до ладно, а
Яку ялинку файну спасав.
Ну,
месію прославляти.
Не кричи! Тобі чого? Я не винен вам нічого!
Ой, Боже. Або мені аж типу, від що туші сміху що сльоз.
Ані з місця, всім стояти, і все до хати.
Хто бунтується на мене, кляте плем'я ви шалене. Другий день вас доганяю, але вже в руках вас маю. Тут і він є, певно, з вами. Ну признайтесь перед нами. Ви ходили в Вифлеєм. Чи я вам не є царем?
Та є цар, та тільки земний, та родився цар таємний, що буде понад царями, над землями й небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Замовчіть мені прокляті, бо скараю вас цій хаті. Воїн.
Слухаюсь тебе, цар Ірод.
Іди мошка приведи, нехай почитає, чого небо таке ясне. Що це означає?
Мошку, мошку, цар зове.
Ой-ой-ой, кого мене слухайся ваше нижче чмо!
Кажуть, мошку ти розумний, і багато вчився. Може, ти мені розкажеш, що за гвалт чинився?
Ой, великий ти насай, погана новина. В Вифлеємі народилась пані дитина. Треба рані до зі сходу, вертеп до дитяти, щоб поклонитись, дари віддати.
Давайте, браття, трьох царів привітаємо.
Три є царі, де ви йдете?
Ми йдемо в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся. Ми дорогами стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу, пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла свята днина.
Ми царі зі сходу, перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
А на сході красна ясна, зірка ся явила, про народження Месії всім нам сповістила.
Нас провадила зоря також до Месії, і зложили ми у яслах дари дорогії.
За зорею ми йдемо до містечка Вифлеєму, до Спасителя народу. Я несу дари зі сходу.
Я йду до немовляти, заходу дар віддати, від людей своїх вклонитись і за Спаса помолитись.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю клоніться, а назад будете йти.
Сюди поверніться, вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому. В мене є потреба. Воїн.
Слухаюсь тебе, достойний царю Іроде.
Всіх дітей краю зібрати, всіх двохлітніх постинати. Кожен хлопчик до двох літ. Хай загине, так зробіть. А хто буде боронити, то йому не жити.
Твій приказ святий для нас. Ми виконуємо цей час.
А тепер же вам не жити. Хто вас буде боронити? А пастухам наложіть, кайдани на руки, їх чекає люта смерть, тортура та муки.
Тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо не зникає, і над катом кожним лютим лиш долі звисає.
Йой-йой-йой-йой! Тут я скасую, не викликати будь. Що маєш робити?
Їх усіх скоси, крім того, Бога ще скоси малого, що в стаєнці народився, і на трон мій напосівся.
Твою душу взяти пекло чортові віддати.
Ух, ух, я злий дух, упрів як жнива, тяжка ірода голова.
Йой-йой-йой-йой!
Ну, тому добрі люди, і грошей далі буде. Щастя долі вам бажає, не розлегко минає.
Тож живіте у любові, щоб усі були здорові, миру вам, тепла і світла, щоб життя дорога квітла.
Добре стало, слава Богу, то збираємося в дорогу. Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати.
Прощавайте мир цій хаті, щасливі й багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край нарід піднесе.
Ми на тому добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя долі цьому дому, щиро всім бажаємо.
Ой, ми ті так любимо!
Може, давайте не вирвемо, ще літо вирвемо. Є.
Я поможе на мільйони носа.